Уявляєте? Не потрібно бути військовим генієм, щоб зрозуміти: доля світової безпеки залежить від простих слів і хитромудрих ігор великих гравців. Адже, як в найзахопливішому фільмі, на сцені не безліч акторів, а потужні гангстери, які імітують бородатих героїв. Це не дим і дзвін, це реальні гроші і житті мільйонів. Все заради 2-3 мільйонів доларів, що щонайменше весільний бюджет для деяких. Чи усвідомлюєте ви, яку ціну платять всі ми за цих громадських ігор? І в цей момент контури глобальної політики нагадують особистий бізнес. Чи не так? Розповідь починається з того, як цих гучних слів і сигналів навколо нав'язують нам давно знайомі персонажі з 90-х років. Путінські друзі, що сидять поруч, і нещасні американські політики, що грають роль між двома світами. Вони, наче бандити, що ведуть законні перемовини, але насправді торгують майбутнім тисяч людей. Чи помічали ви? Розмови про 2-3 мільйони – це не просто цифри. Це вони борються за контроль над системою, яка має зжерти демократію. Вони імітують переговори, нервово качають ногами, піт капає під пильним поглядом. І весь бізнес – це гра на виживання, яка базується на підписаних договорах, що змінюють карту світу. Таємна ігрова стратегія – це не перебір і не міміка, а складний пазл з мостів і тунелів, де кожен учасник прагне унікально ритись у своєму золотому риб'ячому склі, оцінці у кілька трильйонів доларів. Вони проробляють це систематично чи хаотично, жадібно і безжально. А що ж Україні? Вона лишається глядачем і заручником у цій грі. Чи не здається вам, що наші інтереси давно вже перетворили на ціну для продавців? Здається, ці гравці бачать тільки своє. У їхньому світі дірки у законі і знижки для найбільших гаманців. Вони, як у найкривавішій телевізійній драмі, зрадники і герої – один і той же персонаж. Вони, наче забудькові каскадери, що з флеймерками намагаються запалити ці застиглі договори, тому що страх і нажива – їх головна мета. З цієї колізії випливає безперервна гра – кому, з ким і за скільки. Та є і промінчик надії. Геніальні командири, як Валерій Залужний, що стали символами стримування злого й роботи для майбутнього. Чи не можна уявити, що з їхньою допомогою світ нарешті прокинеться і скаже «кінець цій грі»? Можливо, саме цей силуїд стане каталізатором нової безпекової архітектури, яку світ так довго ховає під ковдрою рівності. Але чи вистачить усього одного Залужного, щоб зламати їхні хитромудрі пазли? Чи саме він стане тим, хто поставить крапку у цій аморальній грі? Міркуючи аж до межі фантастики, починаєш розуміти: кожна цифра і кожне слово – це зброя.
А тепер уявіть, що цим іграм протистоїть не військова стратегія, а стратегія політичної волі. Адже чи не найстрашніше у цій грі то, що рішення приймаються за закритими дверима, а голос народу гасне у різкому шумі переговорів. Тож хто з них зважиться на справжню зміну? Хто перш за все скаже ні цьому бізнесу зі світовими долями? Звісно, у цій багатошаровій грі немає нічого випадкового, адже як у найбільш спекотний день відчуваєш запах палива, що йде з кабінетів і ділових залах, де вирішуються долі майбутніх поколінь. І якщо ця гра триватиме далі, станеться одна з двох речей: або ми зрозуміємо, що війна і мир просто партія у шахи, або нас прорве у самісінький струм до самого серця цієї корупційної системи. Тому питання: чи вистачить нам сміливості творити нову історію, чи знову залишимося у полоні їхніх хитрих торгів? Американці давно помітили: концентрація багатств зменшується, натомість вогонь їхньої ненависті і страху зростає. Світові лідери з пересторогою дивляться у цю безодню. А ми, чи готові ми зірвати цю гру, чи знову дозволимо їм вирішувати, хто і скільки житиме? Відповісти вже час. Бо гра йде не на життя, а на рівень нашої свободи. І з кожною новою угодою, з кожним підписом ми просто йдемо до історичного колапсу або до нової епохи. Вибір за нами. Море нерозгаданих ігор, таємних домовленостей і механізмів, які змінюють долі мільйонів. Все це відбувається під ковдрою слів «законність» і «міжнародне право». Ви коли-небудь задавалися питанням, наскільки легко можна перекроїти правила у світі, де рішення ухвалюють магнати владних кабінетів, а не ті, кого обирає народ? Адже саме зараз, у тінях міжнародних переговорів, витанцьовують тіньові ходи, що можуть змінити баланс сил назавжди. Як таке можливо? Чи готові ми побачити справжню ціну цих таємних ігор? Якщо вірити інформації, перша ластівка цих змін – активна участь у дипломатичних операціях, що ще недавно здавалася суто ритуалом. Саме колишні дипломати, представники сектору безпеки і високопоставлені діячі державних структур тепер грають за своїми власними правилами. А раніше, якщо й виникала ідея порушити старий порядок, то робили це мовчки, ніби під покровом ночі. Тепер же від голосів таєрів на переговорах аж в'яже скроні, це мобільність і смикання ниток у так званій дипломатії стали схожі на гру у шахи з тінями.
Сонце світить крізь шляхетні слова, але під ним терен таємних зобов'язань. Що ж приховано за цими дипломатичними павутиннями? Чи задумуються інститути, яка катастрофа може врятуватися чи навпаки бути розірваною навпіл під ударами невидимих гаків? Не дивно, що саме сьогодні, за даними опитувань, близько 72% американців висловлюють зростаючу тривогу. Концентрація владних ресурсів в руках замкнутих кіл зменшується, а їхній вплив лише збільшується. І тоді виникає питання: а що ж залишиться для звичайних людей? Як це скажеться на нашій безпеці, нашій країні? Можна уявити сцену: великі бухти човнів, що гучно шумлять, коли з моря піднімаються підводні міни, які здатні змінити хід історії за лічені хвилини. Що насправді ховається за цим спектром таємних угод? Виглядає так, наче заплутаний клубок із натягнутих ниток, у якому кожен прагне здолати суперника, не піддаючись на істину. Або ж, що ще гірше, врятувати свої власні інтереси, цим самим знецінюючи міжнародні договори. Отже, скажіть-но, чи вистачить вам сміливості довіритися цим непрозорим процесам, коли кожне рішення – це своєрідний гангстерський розрахунок, що підміняє реальну владу і зради? Бо саме зараз з'являється відчуття: ця гра йде за межами нашого сприйняття, і кожен з нас є потенційною мішенню тих, хто володіє секретами цієї тіньової симфонії. Але чи виживе світ, коли ці великі ігри продовжуватимуться у безпосередній близькості від нашого дому? Після того, як 79% американців з острахом і виманням відреагували на спроби обійти міжнародне право у процесі укладання договорів, влада Сполучених Штатів почала активно приховувати свою справжню ігрову стратегію. Вони, ніби жадібно перетворюючи тонкі дипломатичні нитки на гру на 2 трильйони доларів, затягнули у в'язку власний механізм. Порушуючи правила, вони швидко й нахабно підписували, затверджували і перекручували закони, які проходять і через стенографію Сенату. Але що станеться, коли міжнародне право перетворюється на маріонетку у власних коридорах? Чи можемо ми дозволити державі, яка давно зрадила свій обов'язок і підмінила суть домовленостей, диктувати своє бачення миру? Можливо, саме зараз нас чекає та буря, що зруйнує цю ілюзію. Шокуючий факт: американський Сенат, той самий недосяжний храм високої політики, все частіше затверджує угоди, які йдуть у розріз із міжнародними договорами, а їхня виняткова воля – лише іграшка у руках вибірково згасаючої демократії. Юридична підміна, спроба зробити вигляд, що між 2 трильйонами і миром немає ніякої різниці – це найбільше шахрайство епохи. Як таке обійдеться без руйнівних наслідків?
Чи здатна ця країна пережити все це, коли її власний сенат, мов цінний дикун, дозволяє собі підписати папірець, який тільки шоколади героїв нагадує? Погані новини. Якщо ці угоди проходять без врахування міжнародного права, шанс зупинити цей безпредмет іграшковий театр у світі зменшується до мінімуму. А що, коли з'ясується, що ці договори більше не про безпеку, а про продаж українських територій за прозорою обіцянкою грошей і миру? Чи дасть нам цей світанок шанс протистояти цій підлості? Можливо, саме зараз, коли зраджуються основи війни і миру, запалає необоротна пожежа, що знищить фальшиві договори на 2 трильйони. Хто прийде на допомогу Україні, коли зірваний цю шахрайську гру його власними руками? Ще один гучний факт. У політичних кабінетах все частіше розмови доходять до ролі Валерія Залужного. Люди з усіх фронтів називають його символом сучасної української оборони і віддано відзначають новий рівень модернізації військових сил. Не дивно, що СПОТ і штаб вже розглядають можливість залучити його до формування нових безпекових планів і посади у структурі керівництва. Вони хочуть мати під рукою не просто генерала, а символ стійкості й перемоги, який уже належить до поколінь героїв. Адже чудово зрозуміло, саме такі постаті здатні змінити хід історії, вразити новими ідеями та підняти прапор нової оборонної стратегії. Це не просто дипломатична гра або надбання політичних ниток, це символічна революція. Україна через видатних командирів посилає всьому світу гучний і ясний меседж. Чи знайдеться сьогодні незламний генерал, здатний стати ще одним яйцем у глобальній шахівниці? Чи зможе ця революція дипломатичних і військових рішень принести довгоочікуваний мир? І що, коли напередодні величезного прийняття рішень Київ і Вашингтон стануть на одній стороні, а з іншого – світова потвора інтриг? Втім, безперечно, час показ розставить усе по своїх місцях, а герої нашої історії вже готуються зробити свою історичну ставку. З семи морів донісся глухий звук. Йдеться про можливий чисельний обмін територій за обіцянки підозрілих голосів, які давно переповнили дипломатичні кабінети. Це не просто слова, це шокуючий вінець зради, який спрацьовує, мов сигнал тривоги. Бо в умовах, коли зрадників на кожному кроці цінують дорожче за життєві цінності, цінність реальних договорів падає до рівня підміни найкращого напою на злиденну воду.
Саме так і відбувається у світі великих грошей та хитрої гри, де кожен день – це протистояння крові і холодного розрахунку. Ви помітили цей флер довіри, що запахне, мов холодна сталь, яка пронизує весь організм. Може, тоді з'ясуємо, що якщо українські кордони і продані, то вони зникнуть, мов тіні на злітній смузі, і поняття міжнародного права перетвориться на порожнє слово. Чи є щось більш паралізуюче, ніж усвідомлення, що наші власні лідери продають острівки миру за кілька трильйонів? Але чи не найбільший удар у спину – це не війська ворога, а зрада із середини, коли за кілька дорогоцінних грошей Україні, яка бореться за своє існування, сплять її рідні захисники? У цій грі кожен схожий на Як-38 чи Як-141 не найкращий. Ідуть на результат не під туманом міжнародних повідомлень, а під звуки жалю і зради. Виникає питання: скільки ще землі потрібно віддати, щоб світ знову забув про наші біль і боротьбу? Чи здатна міжнародна спільнота, яку давно затьмарює її байдужість, зупинити цей безлад? Адже якщо всі ті договори перетворюються на папірці, то тоді навіщо нам ці бої і герої, коли можна просто щедро продавати свою землю заради миру? І найголовніше, чому нині ми маємо вірити у щирість дипломатії, яка вже давно стала тільки інструментом для приховування зради? Чи не час зробити крок і зупинити цю кроваву торгівлю, що ведеться за наші спини? Адже правда в тому, що так звані великі угоди – це не що інше, як масштабний обмін територій на кілька трильйонів недосяжних для простих людей грошей. Чи зможемо ми довго це терпіти, коли наші маленькі кроки перетворюються на великі зради? У той час, коли інші країни так і не зуміли втримати своє майно, чи не нагадує нам цей сценарій трагедію історії, яку повторюють знову і знову, мов безкінечний фільм під гучний звук зради? Ми вже говорили про те, що американці дедалі активніше включають військових із досвідом сучасних битв у свою систему безпеки, але часу на перемовини – ніщо. Уявіть, у Вашингтоні вже розглядають кандидатуру Залужного на високий пост у міжнародних оборонних структурах. Чи не звучить це як фантастика? Що, якщо цей генерал стане ключем до нової безпекової революції? А що, якщо його призначення не просто дипломатична гра, а один з найжахливіших секретів Європи, що рятує світ від хаосу? У той час, як в повітрі зависла напруга, у кімнатах з тінями з'являються тіні великих ігор, їхній запах суцільної загадки переплітається з голосами наших політичних стратегів.
Чи не здається вам, що тут із кусками плину долі крутять невидимі рукави? Адже, можливо, саме цей генеральний штаб планує перехопити світову політичну арену та зробити так, щоб у історію увійшов не він, а ще один зрадник, що зрадив власного союзника у найскладнішій битві сучасності. А найжахливіше, що відповідь уже в повітрі, і коли тисячі сердець битимуться у тривозі, відповіді може й не бути. Чи є шанс, що це просто гра у хованки? Чи це і є той момент, коли світ вперше зрозуміє, що у всесвітньому шахі понад грають не просто у двовладдя, а у щось набагато страшніше: секретний хід з більшим масштабом і рукою, що крутить геополітичним кубиком?